Угу. Бач, пішов запис. І можеш чуть-чуть прозумірувати.
Давайте спостерігати зараз. Що?
Дивись, момент удару тільки що.
Через правий фланг, через себе перекидає, бачимо, гравець Патріота. Чудово удар розіграв. Перевірити готовність голкіпера суперників. Яким чином Бемберя розіграє з власним партнером, удар по воротах, але м'яч прилітає вище воріт. Вибігти через правий фланг в атаку, але втрата м'яча, атака від еф ка Діч, і бачимо, але недовго еф ка Діч володіє м'ячем. Бачимо момент для Патріота, удар по воротах, і стійка рятує власне колектив еф ка Діч від пропущення. Зіграно цей стандарт, Микитини. Е- Чудовий простріл і намагався п'яткою. Це стандарт розіграно вже, продовжується атака Патріота, навіть удар виходить у Романова здалеку, але недостатньо сильний для власного колективу, хоча від захисників м'яч покидає межі поля і подача до штрафного майданчика, удар головою знову від... Не склалося у Михайленка, власне, із прийомом, хоча еф ка Діч залишається м'ячем. Чудова передача ліворуч, можна пробивати по воротах, рикошет, удар і гол! І еф ка Діч, друзі, виходить сьогодні. Не склалося у Михайленка, власне, із прийомом, хоча еф ка Діч залишається м'ячем. Чудова передача ліворуч, друзі. Е, і бачимо передача, чудовий пас е, виходить на голову. Зенко Геннадій, сьомий Долгов Артем, шостий Доценко Ярослав. Також цього гравця слід відзначити. Е, бачимо, удар відбувається по воротах, е, але вдається все-таки грати відразу двох суперників. Е, там ведуть на підступах до штрафного майданчика боротьбу, е, два виконавці, і бачимо, вже емоції бурлять в нашому поєдинку. І це тільки, друзі, початок. Е, намагався простріл виконати, але суперник відбирає. Зараз контрвипад, власне, від Євтушенка. Євтушенко пробиває! І, до речі, друзі, дуже Ігор пробиває декілька штрафних ударів, один, два штрафних відбувалося десь подалі від штрафного майданчика. Ще один удар і Патріот зрівнює. Один-один. Євтушенко забиває, бачимо. Декілька штрафних ударів, один, два штрафних відбувалося.
Ще є, власне, фактично другий тайм, щоб змінити ситуацію на футбольному полі, але ми бачимо атаку від Патріота, боротьба, пробувати потрібно. Удар, голкіпер рятує власний колектив. Власну атаку, передача. І вдається ФК Діч відбитися все-таки, і Давиденко там з цієї позиції буде пробувати виконавець. Але ліворуч грає дотепно, чудовий простріл, удар, і рикошет, і гол! І бачимо, відзначається, власне, з цієї позиції буде пробувати виконавець, але ліворуч. Можливо, є можливість піднятися трішечки повище в турнірному становищі, але, власне, це буде залежати від гри футбольного клубу. Зараз Патріот заробляє, кидання дуже швидко виконується. І, власне, Микитин підхоплює м'яч, бачимо, серія помилок і навіть вдається пробити, пресингувати суперника. Литвиненко Вадим, при цьому дуже класна атака зараз виходить в Патріота і на Довга передача вперед, рикошет і від голови захисника м'яч покидає межі поля. Забіла. Давиденко вже побіг і Забіла пробиває. Давиденко за м'яч намагається зачепитися, але не вдається це зробити. Передача, перехоплення ми бачимо від Дьоміна Максима. Удар по воротах, достатньо небезпечний, але голкіпер. Удар по воротах, рикошет знову. І знову зачепиться, серія рикошетів, а під сьомим у нас, власне, це Долгов. Чіплявся, і там серія рикошетів. І міняє ФК Діч, Бемберя. Бемберя пробиває, Бемберя, влучає, здавалося, в руку. Іванов далеко вперед, бачимо, там закидає до штрафного майданчика, на нього відіграти, відкрив, відкриватися, швидше рухатись. Удар по воротах! Класний удар від... А хто ж? Бемберя. Звісно, Бемберя. Те, про що я говорив зараз. Боротьбу верхову дуже важко буде дійсно виграти в виконавців ФК Діч, і це е, зрозуміло. Боротьба триває, Бемберя начебто відбирає м'яч, е, класний пас, потрібно реалізовувати, але Іванов грає на виході просто прекрасно. Іванов грає на виход вперед і потрібно чіплятися за такі м'ячі, але не зміг Михайленко Олександр зачепитися. І навіть вдається пробити в падінні, бачимо, захисники вибивають. Довга передача, удар! Класне, навіс в штрафний майданчик, і там чудовий.
Передача проходить, пробивати потрібен удар, і знову неточний удар. Голкіпер Рая на виході прекрасно. Паді. З'явилися моменти біля їхніх воріт володінь. І момент, удар, і поперечина. Якимось дивом зараз, просто якимось дивом зараз нападник не влучається. Класний момент, до речі, чудова нагода, одна з небагатьох. І на цьому у нас лунає фінальний свисток. два один, перемога еф ка Діч.